Надзвичайні ситуації, зокрема війна, пов'язані з високим рівнем стресу та тривоги і вимагають від людей зібраності та розуміння, що робити. Загальне напруження у суспільстві та почуття невизначеності безумовно впливають на психологічний стан як дорослих, так і дітей. Спільно з дитячою психологинею Ксенією Чубовою продовжуємо розбиратися у темі турботи про дітей у воєнний час. Ви як професійний психолог порадьте нам, от якими ми ключовими такими словами повинні керуватися у розмові з дитиною. От, можливо, це якісь такі позитивні слова, щоб налаштовувати дитину на потрібний так лад. От що це можуть бути за слова?
Це можуть бути слова любові, тобто я тебе люблю, я з тобою, я тебе захищаю, я тебе захищатиму, спитаємо думку дитини, тобто що вона, як вона б хотіла, щоб було, і питаємо емоції дитини, тобто що ти відчуваєш. Це зараз прям дуже важливо, тому що діти, я чую все більше і більше від батьків, особливо ті, що переїхали, діти закриваються в собі. Закриваються і взагалі не хочуть контактувати навіть з батьками, навіть не зовсім підлітки, а от до 10 навіть років є такі випадки. Тобто ми говоримо про те, що ми поряд, ми любимо, ми будемо піклуватися. Оце найголовніші такі слова, яка дитина в розмові має чути.
А можливо, ми можемо якось робити якісь от вчинки, дії, які будуть показувати дитині, що вона якимось чином причетна до того, що вона буде пришвидшувати нашу перемогу. Власно, от що можна робити? От, можливо, є якісь поради?
Ми можемо, звісно, знаєте, такими як стати волонтерами з дитиною. І вона може малювати малюнки або, наприклад, позбирати, перекласти старий одяг свій, який маленький, і з батьками його відвести тим дітям, які потребують цього одягу, яким потрібно, або всячески ходити в різні центри, от якраз такі ті дітки, які залишились без батьків, ми можемо також з ними контактувати, підтримувати, говорити дітям, що хочеш, ми з тобою поїдемо, ти також помалюєш з ними. Нашим захисникам ми малюємо малюнки, можемо складати пісні, можемо складати вірші, викладати це в соціальних мережах. І це побачить вся країна. І таким чином дитина буде думати, ого, я щось роблю, особливо, коли, знаєте, це відео стає таким вірусним, і я дуже багато бачила таких відео, коли діти або проспівали пісню, або щось намалювали, і це прям так залетіло в інтернет, і стільки відгуків, і стільки дійсно навіть наших захисників побачило, і їм стало тепло, і ми обов'язково про це говоримо дитині, що Клас, ти стільки зробила, захисники побачили твоє відео або почули його, їм одразу стало тепліше на душі. Ну, тобто ми це все пояснюємо, підкріплюємо, і дитина тоді не відчуває за собою це відчуття провини, що вона нічого не робить. З підлітками також можна щось таке придумувати, як вона може допомагати, ну, якщо, звісно, вона цього потребує. Якщо ні, ми не змушуємо дітей це от через силу робити, якщо дитина не хоче.
Але в цілому це позитивно впливає на дитину, от те, що вона відчуває, що від неї залежить якийсь певний результат, а тим більше, якщо ми пояснимо, що цими діями день перемоги буде пришвидшуватись, то я думаю, це повинно гарно впливати на дитину. Я правильно розумію?
Так, звісно, дитина буде тоді відчувати, що вона теж щось робить для перемоги, для нашої, для того, щоб швидше настав цей день, коли ми всі разом будемо святкувати нашу перемогу, і багато дітей повернеться додому, там друзів. Я думаю, в кожній родині є люди, які виїхали, або це друзі, або це рідні, або ще хтось. І дитина буде це розуміти, що вони, наприклад, повернулися, або навіть сама дитина повернеться додому, і вона задля цього щось таке робить. Звісно, це буде впливати тільки в кращому такому форматі.
Якщо от дитина буде запитувати, коли закінчиться війна, от про те, що ми з вами вже говорили, як ви сказали, що дитині ми повинні завжди говорити лише правду, бо діти ретельно відчувають, якщо ми будемо говорити щось інше, зовсім неправдиве. А наскільки в цій історії ми повинні от дотримуватись цієї правдивості, от як відповісти на це запитання?
Хочу сказати, тому що раніше, ну, коли ми ще думали, що це ось-ось-ось завершиться, і ми також це доносили дітям. Ось скоро все завершиться, ми з тобою повернемося додому. Діти на цьому фоні можуть чекають це скоро, тобто скоро для дорослих начебто воно може бути і через місяць, через два, і через півроку, а скоро для дитини це ось через 5 хвилин, через годину, ну максимум через тиждень.
Угу.
Ось що для неї скоро. Тобто вона не ставить собі там рік, місяць, два, а тим паче ще більше.
Угу.
В такому випадку ми говоримо: я розумію, що тобі погано, я розумію, що ти хочеш додому, я розумію, що ти хочеш перемоги, я теж цього дуже сильно хочу, але я не знаю, коли це закінчиться, я не знаю, коли ми з тобою повернемося додому. Тому що дитина тоді відчуває, що батьки з нею щирі, що вони не брешуть, не дають пустих оцих обіцянок, що це наступить скоро.
А все ж таки, якщо ви й говорите дитині, що ось через місяць ми поїдемо додому, будь ласка, тоді їдьте вже додому, або там, що ви пообіцяли дитині. Тому що дитина на цьому фоні може закритися в собі, подумати про те, що батьки з нею не щирі, що батьки обманюють, вони доносять до неї неправдиву інформацію, і на цьому фоні дитина закривається і взагалі перестає довіряти батькам.
Наскільки важливо у спілкуванні з дітьми використовувати певні там міміку, жести, можливо, от можна тут також поговорити про тілесний контакт. От наскільки ці доволі, можливо, хтось подумає зовсім якісь незначні моменти, але я думаю, що якщо підкріплювати розмову саме цими способами, то ми можемо подвоїти і покращити ефект нашого спілкування.
Звісно, це може бути так, але якщо це щиро. Тобто, якщо ми себе заставляємо посміхатися, коли нам погано дуже сильно, дитина все одно це відчує. Відчує, вона побачить це раз, вона побачить це два, і знову ж ми повертаємося до того, що батьки обманюють. Тобто ми щиро даємо нашу посмішку, ми щиро даємо наші обійми, ми щиро говоримо про те, що сонечко, я тебе люблю і я з тобою поряд. Ні в якому разі ми себе не змушуємо і через силу ми не посміхаємось, тому що це дуже сильно відчувається. Діти взагалі такі, знаєте, вони як детектори такої брехні, вони настільки, от якраз таки і на цьому нашому тілесному контакті, вони відчувають, чи це щиро, чи це все ж таки десь іде обман такий. Звісно, краще, щоб батьки попіклувалися про себе і щоб вони були в гарному стані, і коли дитина бачить, що мама, вона позитивна, вона у неї все класно з нервовою системою, ну, плюс-мінус хоча б, що вона гарно себе почуває, і мама посміхається, і мама тепло обіймає дитину. І, звісно, в ці моменти у дитини покращиться її стан, покращиться, знижується її тривожність, знижується її стрес. І дитина краще себе почуває, і дитина краще переживає такі якісь жахливі моменти або страшні якісь і неприємні новини через такі, коли вона бачить, що батьки також нормально на це реагують. Як словесно, так і телесно.
Тобто навіть в тих моментах, там, де ми розмовляли про ключові слова, які ми можемо використовувати, там «я тебе люблю», тут ми можемо якось підкріпити це і, наприклад, обійняти дитину. Звісно, все це з щирістю, я думаю, це позитивно буде впливати на дитину.
Так.
Продовження серії розмов із дитячою психологинею Ксенією Чубовою дивіться вже у наступних випусках програми «Новини».